Вітаю! Мене звати Катерина, я з міста Кропивницького, косметолог з трирічним стажем. Чому саме обираю Zemits? Тому що гарна якість, також легке керування, дуже подобається моїм клієнтам результат. Я обираю Zemits не один апарат. Спочатку я придбала Оксівелюр, дуже мені подобаються його функції в використанні. Також сьогодні хочу поговорити про FrioLift. Це дуже гарний апарат, легкий в використанні. Обрала я його по акційній ціні, дуже гарна була ціна. Що хочу сказати і наголосити, що приємна ціна, а якість апарата дуже гарна. Мені дуже все подобається. Особливо хочу сказати про процедуру кріотерапії. Результати неймовірні. Всі дівчатка та клієнти дуже задоволені результатом навіть після декількох процедур. Хочу виразити свою вдячність дівчаткам, які проконсультували, дали навчання, все дуже доступно, якісно, на вищому рівні. Пакування дуже гарне, коли при транспортировці апарата. Не потрібно ні за що хвилюватися. А окремо ще хочу подякувати за підтримку, що вони постійно на зв'язку та підтримують.